Таїсія Миколаївна, доброго дня. Сьогодні ми прийшли до вас, аби ви нам розповіли про таке поняття, як ментальне здоров'я.
Добрий день.
Для початку розкажіть, що це таке.
Ментальне здоров'я – це непомітний, але водночас головний двигун людини, що дозволяє не лише повноцінно жити, а й ефективно функціонувати у суспільстві. Регулярне піклування про власний стан може відкрити внутрішні джерела сили, дати поміч пройти скрізь складні часи. Тому дбати про свій стан, про ментальне здоров'я також базова необхідність, як і дбати про здоров'я фізичне. У зв'язку з повномасштабним вторгненням ем, до нашої країни понад дев'яносто відсотків українців мають проблеми з ментальним здоров'ям. Всеукраїнська програма ментального здоров'я за підтримки першої леді нашої держави «Ти як» називається, спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері піклування про ментальне здоров'я. Програма реалізується через низку проєктів. Проєкт Міністерства охорони здоров'я України спрямований на те, аби людина могла отримати допомогу в питаннях ментального здоров'я у кабінеті сімейного лікаря, терапевта або педіатра. Проєкт Міністерства соціальної політики України – це комплексна соціальна програма, яка допомагає формуванню життєстойкості у суспільстві. Проєкт Міністерства освіти – це впровадження навичок психологічної стійкості на всіх рівнях освіти, від дошкільної до вищої. Проєкт Міністерства внутрішніх справ створює алгоритм надання кризової психологічної допомоги у надзвичайних ситуаціях з подальшим супроводом. В рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я навчають техніки самопідтримки та піклування з тих, хто знаходиться поруч. Пропонують дієві механізми, які допомагають психологічній стійкості, навчають, як подолати стрес, негативні емоції, як знаходити сили для психологічного відновлення. За даними фахівців, біля вісімдесяти відсотків людей можуть подолати ці надзвичайні стани самотужки, якщо опанують відповідні навички. Нині кожний пацієнт, і дорослий, і дитина, може отримати безкоштовні послуги з ментального здоров'я у свого сімейного лікаря на прийомі. В межах компетенції лікар надасть рекомендації або, якщо буде необхідність, дасть направлення, скерує до необхідного фахівця.
Знаємо про таке поняття, як словник ментального здоров'я. А що це і що входить в цей словник?
Ну, давайте трохи розберемося, що таке у нас словник ментального здоров'я. Що таке у нас психо? Це частина складних слів, що вказує на зв'язок з душею або розум.
Угу.
Що таке у людей психіка? Це орган думок і суджень, розумове життя людини. Що таке у нас психологія? Це галузь науки, що вивчає розумові процеси. Що таке психологічна допомога? Це професійна підтримка людини або групи людей кваліфікованим спеціалістом з метою вирішення психологічних проблем, соціальної адаптації, саморозвитку, самореалізації, реабілітації. Ми часто від людей чуємо в побуті, що в мене вигорання, в мене апатія, в мене стрес, в мене панічна атака. Давайте тепер розберемося, що ж це таке за поняття, <clears throat> що означає кожне це слово.
Стрес – це емоційний стан, психічна перенапруга в гострій загрозливій ситуації, що може сприяти шоковому стану, захисна реакція організму на деякі чинники. Вигоряння – це фізичне або емоційне виснаження, виникає після тривалого стресу через зрозумілі нам причини. Апатія – стан млявості, відсутності почуттів, емоцій, байдужості до подій життя в цілому. Буває короткочасною та довготривалою, виникає внаслідок тривалого невдоволення життям або стресу, важких подій, може перетікати в депресію і визивати деякі захворювання. Депресія – це зменшення психічної активності, викликана перевтомою чи негативними психогенними впливами. Ознаками депресивного стану є відчай, пасивність, тривожність, зниження самооцінки. Панічна атака – це раптове відчуття сильного страху, без реальної небезпеки чи очевидної причини. Напади часто відбуваються, коли людей щось непокоїть або вони переживали складний чи стресовний досвід. Також вони можуть бути наслідками перенесених хвороб. Панічна атака може тривати до тридцяти хвилин. Панічні атаки не загрожують життю, проте з ними важко впоратись самостійно. Тому ми і навчаємо людей, як правильно з ними впоратись, як оказати ближньому оточуючим необхідну допомогу. Крім того, без професійної допомоги вони можуть з часом посилитись.
Зі словником ми розібрались, а тепер скажіть нам, хто ж зі спеціалістів може допомогти вирішити ці питання?
Надання первичної медико-санітарної допомоги в стресових ситуаціях займаються сімейні лікарі, педіатри, терапевти на прийомі. Якщо лікар бачить, що він не справляється з наданням психологічної допомоги, він може скерувати пацієнта до кваліфікованих спеціалістів. Цим займається у нас психолог. Це фахівець, який оцінює, діагностує і вивчає поведінку, розумові процеси, піклується про психічне здоров'я, коригує душевний стан людини, допомагає адаптуватися та навчатися контактувати з оточуючими. У низки деяких організацій введені штатні одиниці психологів, вони допомагають людям адаптуватися.
Угу.
Є така ще спеціальність психотерапевт. Це фахівець, лікар, який займається розладами малої психотерапії, депресії, тривожні розлади, невротичні стани, лікує психологічними методами лікування. Тобто навчає людей, як лікуватися, якими методами можна, які правила поведінки, які є прийоми, як відволікатися від стресових ситуацій. Ще у нас є, є кваліфікований спеціаліст, це психіатр. Це лікар, який спеціалізується на галузі медицини, що вивчає причини виникнення, прояви, перебіг, методи запобігання та лікування психічних розладів, ставить діагноз, складає план лікування та призначає ліки.
У дві тисячі двадцять третьому році ми з, разом з, зі студентами Подільського медичного фахового коледжу проводили низку е, заходів по підтримці програми ментального здоров'я. Ми проводили соціальний опрос серед мешканців нашої громади, міста. Більше вісімдесяти відсотків респондентів відмічали зміни у ментальному здоров'ї. Страх, порушення, страх порушення сну, розлади в харчуванні, тривожність. Більше половини респондентів відмічали те, що вони пробували лікуватись, але самотужки, за допомогою родичів, знайомих, хтось порекомендував їм щось. Більше третини респондентів не планували звертатися за медичною допомогою, хоча бачили, що самі самотужки вони не справляються з цим. І третина респондентів не планувала звертатися за допомогою до психологічної фахівців, тому що вважають, що соромно, тому що психіатр займається психічними розладами захворювання, а вони не вважали себе психічно хворих. Але це неправильно. Якщо відмічається у когось якісь порушення, якісь стани з порушенням ментального здоров'я, треба звертатись до фахівців для того, щоб ваше життя прийняло яскравий, кольоровий вид.
Давайте зараз ми з вами підіб'ємо підсумок нашої розмови. Е, Тобто головне це те, що за ментальним здоров'ям потрібно також слідкувати, як і за своїм фізичним станом, так?
Обов'язково. Внутрішній стан, емоційний стан – це велика складова фізичного стану людини, це його життя, це життя оточуючих, навколишнього середовища, від того, який настрій, як, як себе людина поводить в колі оточуючих, то від цього залежить і все остальне життя.